Усім привіт, мої любі! Вам було дуже цікаво про е, список моїх орхобажанок на двадцять п'ятий рік. Так, і я вирішила не робити постом, бо фотки туди всі не влазять, робити кілька розрізних постів теж не хочеться, хочеться все більш компактно. Відео буде дуже довгим, це я одразу попереджаю, і вас чекає довгенький, мабуть, вступ. А, так, тож почнемо, <laughs> не буду затягувати. А в мене досить було багато різних спроб, і насправді я вважаю, що в мене досить різноманітна колекція, хоча, а, звісно, є якісь роди, які е, затьмарюють інші, <laughs> скажімо так, по своїй кількості, по тому, як я до них ставлюся. І в мене останні три роки орхідейного хобі були повні експериментів, я пробувала нові орхи, дуже всього багато перепробувала, і от зараз мені хочеться трошки зупинитися, і є настрій саме поповнювати свої такі, називаємо їх, моноколекції всередині <laughs> мого зібрання орхідей. Так, тим паче, хто мене давно знає, знають, як я, ну, насправді люблю збирати, колекціонувати, і оці от моноколекції — це прям мій пунктик. Так, і на цей... Ай, мої листочки розлетілися. <laughs> У мене тут не дуже гарно, але списочок того, про що я буду говорити, щоб не забути свої бажанки, так? І <clears throat> а по шамбургіях я поки видохнула, а в мене поки наче все таке є. Є ще бажанки, але вони поки мені не по кишені. Одразу і чесно, і це нормально, без усіляких. Так, і м- взагалі багато є орх, які б, можливо, хотілося, але я розумію, що поки воно доїде, прийде, і якщо щось не складеться, я не готова до таких фінансових втрат. Так, тому певні варіанти для мене ні, хоча, звісно, десь там є списочок, де написано, що існує така штука, і я би її хотіла. До речі, так, про списочок. У мене є списочок, який досить великий, досить широкий. От, із нього на двадцять п'ятий рік є вибрані такі, маленька його частинка того, що я хочу, і там саме те, що а, я насправді зможу дістати в плані, це є в замовленнях, воно там буває, бувало, можливо, з'явиться або є на постійній основі, і я нарешті до цього дійду. Так? А я не пишу якісь прям, тут не буду згадувати колекційні, рідкісні, або ті, які є в продажу, наприклад, звідки не возять зараз до нас та сама Америка чи в японській селекції. Так? <clears throat> Тобто це такі <laughs> реалістичні плани. <laughs> Да? Не мрії, мрії, а те, на що я налаштована, що я буду шукати і що я планую собі купити. Ну і, звісно, <laughs> я думаю, вже всі багато здогадалися, якщо я зібралася розширювати саме свої якісь окремі такі монозібрання, то це, звісно, станхопеї, звісно, коріантуси і, звісно, моя улюблена, найгарніша лелія Катлея пурпурата. Я її просто обожнюю, хоч хтось її вважає занадто Простенькою є набагато гарніші, але от душенька моя лежить саме до пурпурати. Почнемо з них. А насправді важкенько, бо якщо ти дивишся на бірки свої, то це одна картина. Але ти чекаєш цвітіння, і коли ти отримуєш цвітіння, це може бути мізбірка, що називається. Да? Тобто, ну, називається міслейбл, коли у тебе те, що на бірці написано, співпадає з тим, що ти отримала. Плюс є а, варіативність певних, навіть коли ви купляєте м, варіацію, да? Тобто коли ми бачимо var, щось то там, var aurea, альба, церулія чи щось таке, а ми розуміємо, що є різні відтінки цього, і тому з'являються клони, якийсь там має більш насичений, або навпаки більш пастельний, більш яскраві венки, щось таке. От, тому <laughs> ти чи очікуєш одне, розквітнути може інше, і ти потім будеш шукати інший варіант цього, так? Тому список приблизний, і <clears throat> поки що я а, думаю і сподіваюся, що все, що написано на бірках, буде співпадати з цвітінням. Так, що в мене тут по пурпуратах? По пурпуратах я дуже хочу акуляту. А, неймовірна красуня. Не знаю, ну от мені дуже сподобалося, я дуже хочу акуляту, і а, мені, в принципі, не дуже е, важливо, яка саме це буде акулята в плані кольору. Так, бо е, акулята описує те, як розподіляється колір по губі, але не сам колір. Вона може бути вишнева, вона може бути якась фіолетова, ну, умовно, да, кольори називаю, як його око сприймає. Це може бути рожева, тобто це може бути роксобіспо акулята, це може бути ако акулята. Ако – це, ну, блакитна, якби, але вона, самі розуміємо, не дуже <laughs> блакитна, да? Це може бути карнія акулята, це може бути канхадуба акулята. Тобто є варіант, я хочу мати якусь акуляту, ну, якби в мене був вибір, я би хотіла якихось більш насичених таких фіолетових відтінків. І одну б хотіла для різноманітності якусь пастельну акуляту, було б дуже цікаво. А ще в мене не склалося з моєю мандаяною, не знаю, пішло не так, буває, тому я зараз в пошуках мандаяни, дуже б хотіла. А я думаю про убатюба. Так, подивимось. Я, мабуть, сильно швидко називаю, тут фотки будуть сильно швидко змінюватись, тому буду трошки, мабуть, розтягувати, щоб вам було приємніше дивитися. А у мене є канхадуба, але а, маленька дуже, вона росте, подивимось, як воно буде. І Чесно, я прям всіх-всіх от не пам'ятаю, особливо коли йде невелика ротація. Я знаю, що я брала кілька руселян. І тут, <clears throat> як сказала Канхадуба, потім сказала Руселяна, а коли ви читаєте про варіації, дуже цікаво, хтось виносить Канхадубу окремо, хтось пише, що це різновид руселяни. Насправді, придивившись фото і оце все розбираючись, то ти розумієш, що в принципі так, це варіація цього кольору, але <clears throat> мені важливо мати і руселяну, <laughs> і канхадубу. <laughs> Так? От, і в мене нещодавно а, я отримувала колись а, маленькі пурпурати, і деякі з них не вижили, і я от зараз, чесно, не можу згадати канхадубу, але так як в мене в списку написано, що я хочу саме канхадубу, я думаю, що у неї саме не пішли, не пішли справи, але там треба пороздивлятися. Так, плюс ще пам'ятаємо, в мене, наприклад, є м, наче різні бірки, але вони квітнуть, і я бачу, що квіти ну, дуже схожі в умовах мого обмеженого простору. М, ти бачиш дві майже однакові квітки, і тут е, є варіант, що я обираю, що оця мені подобається насправді більше, а оцю я готова продати. І е, є в мене там кущик, який я, мабуть, буду готова продати. Подивимося, як він проквітне наступного року, і таки я, мабуть, буду з ним, з одним з них прощатися, тож <laughs> все може бути. А, дуже цікава, я знайшла, це виділяється як клонова Лелія пурпурата Карні Атро. Дуже класний насичений колір. Не знаю, ну, її я не знайду, <laughs> це я просто впевнена, але я вирішила її сюди ставити, бо Карні зазвичай подобається всім, і вона насправді гарна, і мені дуже хотілося про неї сказати. От, я дуже-дуже сподіваюся знайти Лелію пурпурату Лілациана. Лілацинеа. От, е, гарна. Я такі дуже люблю, і подібні бувають у деяких постачальників, але їх треба впіймати, так, як жар-птицю за хвіст. Тож, по пурпуратах, в принципі, це все. Мені подобається багато різних, і... але от хочу насправді ще знайти темно-темно-фіолетову, прям таку темну, щоб аж ух, наче оксамитова вона була на вигляд. Подивимось, що воно буде пропонуватися, і подивимось, які з моїх, які наче мають бути такими, як проквітнуть. Я дуже очікую, і, чесно, після цвітінь зазвичай списки змінюються, щось дописується, щось викреслюється. Тобто таке. Але по пурпуратам оце отак от все. І далі <laughs> го-го-го, величезний список зі Стангопей.
А, вони теж величезні. Вони дуже швидко ростуть, вони насправді, а, як їх описують, aggressive growers, тобто вони насправді дуже агресивно ростуть, і класна штука це насправді в них. Насправді, насправді, в мене нове слово паразит. Тільки від так-так. <laughs> Я звільнилася, тепер в мене насправді, насправді. Так, nevertheless. Стангопеї, це вони в мене просто тут висять, і тому я так показую. Вони класні тим, що вони дають кілька напрямків ростів, з тих кількох ще кілька. Вони дуже швидко, прям, коли вона у вас класно закріпилася, коли у вас гарні умови, все їй підходить, вона починає з часом розростатися в геометричній прогресії. Це неймовірно, і ну, я дивилася кількох, хто мені подобається, ютуберів, то я дивилася у однієї пані, була підбірка, як їй розбивалася її стангопея, і там просто від маленького кущика, і через кілька років тридцять чимось нових ростів за сезон. Просто, і це, ви знаєте, вона і в два рази більше. Дуже круто, вони дуже класні, але вони стають дуже великі. Вони не дуже люблять пересадки, не дуже люблять, коли їх ділять. І до того ж, вони ростуть в корзинках. У мене також, і вони мають таку звичку проростати крізь отвори цих корзинок, і це просто така от стає у вас куля, неймовірно, з усіх боків все росте. От, мені хочеться багато, поки що в мене дещо влізло, <laughs> дещо мені хочеться ще мати, куди буду впіхати. А, вирішу. От, але насправді я б дуже хотіла, якщо мені трапляться десь, я вже навіть продивилася, де. А це стангопея Мадуорі. Дуже-дуже-дуже-дуже гарна. А стангопея Саката. Я взагалі дуже люблю всю секцію Саката у стангопеї. Неймовірні. Прямо от на мій смак. Я хочу а, дорослу мартіану, бо в мене є маленька, і якщо я знайду дорослу, це буде точно так. А я збираюся спробувати гравіолінс, хоча вона вважається холодною, але мені подобається набір кольорів, і я б насправді її спробувала б із задоволенням. А взагалі список стангопей просто неймовірно великий, там дуже багато видів, вони дуже є класні, різні. Це я зараз вам кажу тих, що я бачила по замовленням, і також є просто неймовірні гібриди. А, є два класні гібриди, яких я не бачила в продажу, але я їх хочу. Це Peninsula Jazz і Peninsula Cat. О, <laughs> дуже гарні насправді, але подивимося. Тих гібридів, що я бачила, це Йоланда Брек. Мені вона подобається, вона є в Еквадженері, вона симпатична. Я би її купила. По коріантесах. По коріантесах теж список може бути просто величезний. З того, що я бачила і що я прям планую, це Бергольді і Елегантум. Вони в мене були від Еквадженера, але вони один одразу не пішов, інший щось спробував, пробував Теж не пішов, і в мене залишився шмітті, який прям чудово росте. Але я хочу спробувати вдруге, тому що, ну, насправді, дуже, дуже гарні каріантиси. І е, на весну вже набралося замовлення, і там були каріантиси. Я звернула увагу на три. Я сподіваюся, що вони приїдуть, або приїде <laughs> хоч хтось з них, і це Леокакоріс. М-м, красунчик. Ма. Макрокоріс теж. М-м, красунчик. Ну, вони всі <laughs> красунчики для мене. І каріантис Сігрі. Він дуже гарний, дуже цікавий, але м, про це ми, до речі, розмовляли в орхідейному чаті. О, обожнюю. У мене є така своя орхідейна бульбашка прекрасних людей, прекрасних орхідеїстів, прекрасних чатів. А, дуже цікаво з ними розмовляти, і ми там обговорювали, бо дуже велика плутаниця насправді. І поки ти не починаєш займатися <laughs> якимось родом або видом, наприклад, пурпурата, да, лілія пурпурата – це вид, і він неймовірно варіативний, там теж є велика плутаниця. Станогопеї – це рід, там багато видів, і серед них теж є велика плутаниця, так само і з коріантисами. І дуже багато підписано неправильно, а саме спеціалістів, які в цьому розбираються, не так багато. Тому буває дуже важко визначитися, але в цьому допомагають ботанічні, офіційні ботанічні описи. Дуже класно, якщо туди докладається фото з розбором, з усім, ти, ти можеш це обрати. І дуже часто от коріантис Сігері, його плутають з, я забула, Альба Пурпурея є. Ладно, не згадаю, ми про це переписувалися, але його плутають, а виглядати він має отак. І ще він, в залежності від ракурсу, теж виглядає трошки, буває по-різному. Я сподіваюся, що мені отаке щось трапиться. До речі, про станогопеї і каріантиси, це ж знову ж таки я називаю зараз просто, це мій початок, всього два роки. Два роки вже зі станогопеями, да? Так, два роки. От з каріантисами трошки менше. І я називаю просто види, а є ще варіації цих видів, і це просто вау, бо є альбові форми, аурейні форми. Вони просто неймовірні. Я тут собі виписала. <laughs> Ну, назвати вам не буду, бо я вже бачу, що я вже п'ятнадцять хвилин з вами розмовляю, коротеньке відео. От, але натхнення така штука. Сподіваюся, вам цікаво. Так, а, неймовірно я хочу, але я не знаю, де шукати, це вензелі. Коріантис вензелі, він просто неймовірний. Коріантис альба, альба розея. До речі, я його весь час називаю альба пурпурея, а альба пурпурея – це шамбургія. А коріантис, він альба розея. Є альбова форма. Я не знаю, де її взяти, але я її хочу. <laughs> Ну, це таке. Так, а, Васкезії, неймовірні васкезії і трифоліата. Тож, якщо ви побачите васкезії, вензелі або трифоліату, напишіть мені, будь ласка, бо я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже їх хочу. От, але поки що не знаю, де їх взяти. <clears throat> Так. Але це не кінець, не цим всім. Я мрію про білу пафінію. Я не знайома з пафініями, але вони родичі стангопей коріантесів. Я дуже хочу їх спробувати. Кажуть, вони дуже погано переживають пересилку, прям дуже погано. Але є пафінія Херерая форм Альба, і я готова заради неї ризикнути. Я дуже хочу її спробувати, і вона також є в Еквадженері. Я сподіваюся, вона мене дочекається до весни, коли я нарешті замовлю. Так, і взагалі пафінії є дуже класні. Зверніть увагу, так само, як я би хотіла спробувати, але не двадцять п'ятого року, це буде на потім. Сівікінгі дуже гарні, особливо сівікінгі Рейхенбахіана мені сподобались. Але не двадцять п'ятого року. Я хочу отут, як ви говорите правильно, халетія, хоулетія, дуже гарна, цікава, асінети цікаві, і пафінії цікаві, і це все родичі стангопейні. Так, з ними є класні гібриди, і, до речі, я дуже хочу, і я дуже планую замовити а, пафінопея. Це а, пафінія і стангопея гібрид, Іван Партіла. Mm. Еквадженера. Дочекайтеся мене, будь ласка, я вас прошу, мені дуже треба. Дуже-дуже. От. Ну і я придивилася пару гонгор, бо моя гонгора мені дуже подобається, і я знайшла класну гонгору Unicolor. Постачальника майже не возять, можливо, його привезуть, можливо, ні, подивимося. І я подумала про гонгору Галіату, бо в мене Галіата Вар Альба дуже гарна, і Галіата, звичайно, теж мені дуже-дуже подобається. Отакий списочок. В принципі, я більше нічого не планую, хоча може щось вигулькнути, що я просто так, о, як я без цього жила, як я про це не подумала. Так, або те, що буває раз на сто років, і ти розумієш, що навіть якщо ти не планував, треба взяти, бо потім довго не буде. Насправді є такі орхи, коли ти пропустив, і потім п'ять років ти не можеш її впіймати, вона ніде не з'являється, потім вона з'являється сіянцем, ти такий, я не хочу сіянець. Її розкупають буквально за два-три дні, а потім ти чекаєш, що може її викупив <laughs> якийсь постачальник, який її підростить і роки через два-три вже продасть більш дорослі рослини. І, а буває, що ні, ти, ну, ні, не продають, і ти дуже довго не можеш впіймати якусь орху. Тому а, інколи треба хапати за хвіст <laughs> те, що ти бачиш. Так? Ну, отакі в мене плани. Це будуть пурпурати, це будуть стангопеї, це будуть коріантеси, можливо, це будуть Фаленопсис гігантея, Фаленопсис яваніка, якісь варіації, і пауки я не планую. Єдине, на що я насправді можу спокуситися, це мій улюблений, я його обожнюю, Епідендрум паркінсоніанум, який в мене є, який в мене класно-класно ріс, але потім він впав і почалися пригоди. І зараз він почав відновлюватись, але він повністю скинув стару кореневу. Так, засранець такий. І ах, тепер він кидається листям і нарощує нові пагони. Вони не такі шикарні, як були. І мені не подобається, що він скидає старе листя, щоб наростити ці нові пагони. І а, я намагаюся його підгодовувати, допомагати, так, додатково давати йому, скажімо так, цукри, глюкозку, це все, щоб він не витрачав зайвих сил, і вона вже є готова. Але все одно йому недобре, тому я дуже-дуже активно подумаю, коли будуть пропонувати е, гарненький паркінсоніаном, такий собі знову взяти. Хай це буде дубль. Дуже мені вони подобаються. Отак от. Ну, як же це я без шамбургії, бо ті шамбургії, які мені подобаються, а в мене є, яких в мене нема, а в мене є у списку. Так? Але а, ціна в шістдесят п'ять доларів за штуку без коефіцієнту. Коефіцієнт на нього буде десь півтора, тобто це плюс тридцять два приблизно долари. Тобто він виходить вже дев'яносто сім з копійками, і а, я поки не готова стільки викласти. Тому я поки почекаю. Деяких варіацій шамбургії, які я хочу, я не бачила в продажу, а деякі коштують ще дорожче, тому м, поки я насолоджуюсь тим, що в мене є. <laughs> Отакої. Так, ну і тепер вже зовсім все. На двадцять хвилин моєго натхнення вистачило. Сподіваюся, вашого натхнення на подивитися теж вистачило на сьогодні. Все. Продовжую свої <laughs> зимові канікули в плані відео. Може, буде щось ще з'являтися, коли буде в мене отака можливість зняти в тиші, буде настрій і не буде.